Зараз з нами на зв'язку Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Євгенія, вас вітаємо.
Вітаємо.
Хочеться багато речей обговорити, тому що навіть виступи вступні Олафа Шольца, Урсули фон дер Ляєн і нашого президента, вони містили багато потужної інформації. І от, зокрема, що сказав президент? Ця війна має різні рівні протистояння. Фронт, тобто земля, небо й море, де наші люди захищаються від військових ударів російського окупанта. Наш економічний захист, потреба зберегти всі основи нормального соціального життя, робочі місця для людей, податки для держави, розширювати роботу компаній. Це слова президента. З чим приїхали на конференцію українська делегація і що є першою трійкою пріоритетів?
Ну, безумовно, пріоритет, як і сказав президент, зберегти ту інфраструктуру, яка ще не зруйнована від війни. І якраз ми тут бачимо в досить в практичний вимір конференції, бо, власне, канцлер Німеччини Олаф Шольц, він заявив, що Німеччина буквально в наступні тижні передасть ще один «Patriot» і ще один «Айріс-Т» і також озброєння, яке потрібне українцям, українській армії. І, ну, звичайно, що потрібно ще, і президент Володимир Зеленський говорив про 7 установок «Patriot». Ну, от від Німеччини це вже третя, що теж має дуже великий практичний вимір, який пов'язаний ще з одним пріоритетом – це енергетика і захист енергетики з одного боку, але й відновлення енергетики, адже ми втратили 9 гігават потужностей за якраз той період, коли у нас були проблеми із протиповітряною обороною. І очевидно, що до зими потрібно хоча б частину цих потужностей відновити, в тому числі із допомогою Німеччини, яка якраз в енергетиці дуже сильна. Це може йти мова не лише про ремонти, але й про побудову установок, які працюють на газові і виробляють електроенергію. Власне, якраз представники «Нафтогазу» також перебувають в Берліні і будуть підписувати відповідні меморандуми про можливе будівництво таких установок спільне.
Пані Євгенія, росіяни насправді багато років витрачають значні ресурси для того, щоб розколоти українське суспільство, але і не тільки українське суспільство, тому що, ну от знову ж таки, якщо послухати уважно президента, він говорить про Європу і каже, що політичне протистояння, в якому ми маємо протидіяти спробам Росії розколоти і послабити демократичний світ, власне, це його слова. І тут цікаво, яких сигналів від партнерів нам би очікувати, на що розраховуємо?
Ну, розраховуємо, що Європа буде достатньо об'єднаною, щоб продовжувати допомагати Україні і захищатись від різних гібридних атак. Бо ми бачили, що навіть під час виборів до Європарламенту Росія намагалася впливати через різні ботоферми, через пропаганду і атакувала демократію в Європейському Союзі зсередини. Звичайно, що в червні для нас ще є, окрім Recovery Conference, дуже важливі дати, які пов'язані з Євросоюзом безпосередньо. Це відкриття переговорів про членство в Європейському Союзі. І президентка Єврокомісії згадала про позитивне рішення Єврокомісії. Тепер ну, справа за політичним рішенням усіх країн-членів Європейського Союзу, але ну, відчувається, що ця політична воля є. І ну, завжди є певні країни, які можуть або захочуть блокувати, але впевненість об'єднаної Європи, вона присутня, тому розраховуємо, звичайно, що до кінця червня переговори відкриють. Ну і, звичайно, якщо вже говорити про гроші, то от заява прозвучала, що в липні отримаємо перші 1,5 мільярди євро з заморожених активів. І, звичайно, що це ну, дуже невелика сума. І на саміті G7, який буде в Італії, в Апулії, буквально за кілька днів після Recovery Conference, власне, ми сподіваємося, що будуть прийняті більш практичні рішення про більші суми. Так, мова йшла, наприклад, про 50 мільярдів, які ми ну, там отримуємо, як то кажуть, авансом, хоча б з тих коштів, які надходять на рахунки європейські із оподаткування від прибутків заморожених рахунків. Тому червень дуже насичений в плані і дипломатії, і практичної допомоги Україні.
Євгенія, останнє питання, яке хочу вам поставити. Хочу нагадати всім нашим глядачам, що конференція в Берліні по відновленню України, вона розпочалася менше ніж 2 години тому. І дуже багато важливих меседжів вже було озвучено. Зокрема, ті, які ми сказали, і про передачу «Patriot», і про передачу IRIS-T, і про ті заморожені активи. Але, зокрема, президент сказав, що витримати і виграти – ось це наша задача. І він заявив, що ми з конференції вийдемо з домовленостями. От ви кажете, 1,5 мільярди – це незначна сума. Президент додає на мільярди євро і для нашої оборони щодо виробництва в Україні військової техніки і зброї, і для нашої енергетики, для ремонтів і розбудови нової, більш сучасної енергетики. Ви можете пояснити ті речі? Якщо президент розраховує на певні домовленості, то, напевне, це те, що вже обговорювалося в фахових колах, можливо, в колі народних депутатів. Про що йдеться, якщо президент говорить про контракти для енергетики, гроші з яких підуть на ремонт і розбудову більш сучасної енергетики? Це дуже важливі посили не тільки для світу, для українців в першу чергу.
Ну, знову ж таки, президент зазначив, що наше завдання зараз відновити максимальну кількість потужностей, особливо перед зимою. І важливо відновити потужності для таких міст, як Харків, які є містом-мільйонником, і зараз, ну, якраз під питанням, так, як правильно організувати цей опалювальний сезон. До речі, вчора ще до початку офіційного старту конференції був окремий захід вечірній, який був присвячений відновленню Харкова. І, ну, це теж важливо, тому що якраз муніципалітети, особливо тих міст, які прифронтові, вони мають мати практичну користь із таких конференцій. Ну і те, що стосується оборонного комплексу, то абсолютно теж практичний вимір. Заява, яка от буквально з'явилася вчора, про спільне виробництво, початок спільного виробництва України і Райнметал, це найбільший виробник озброєння Німеччини. І от саме такі спільні виробництва – це і інвестиції безпосередньо, і робочі місця в Україні, і збільшення потужностей, бо Україна в тому числі і своїми силами виробляє ту зброю, яку ми навіть, ну, ще нам не вистачає власних коштів, щоб її викупити. І це один із таких треків – спільне виробництво і інвестиції в виробництво зброї в Україні.
Дякуємо вам, Євгенія. Бажаємо плідної роботи, тому що буквально кожна година може приносити результат Україні, в даному випадку в Берліні. Я хочу нагадати гасло заходу: «Єдині в обороні, єдині в відновленні і сильніші разом». Тобто дуже важливо, щоб зараз всі українці читали, які послання лунають, зважали на них, тому що зараз увага, по суті, світу, Європи сконцентрована там, в Берліні. І ви ще будете, я сподіваюся, виходити до нас на зв'язок. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, пояснила перші наслідки роботи конференції з відновлення України в Берліні.